Якщо товар зі штрих-кодом, натискаємо «Сканувати», скануємо штрих-код. Можна також ввести вручну. Вводимо вручну. Ну, в нашому випадку кодів ніяких немає. Натискаємо кнопочку «Додати», отримуємо список, потім плюсик додаємо, наприклад, раз, наприклад, два. Пряжу додано до списку товарів. Закриваємо. Тут можемо зробити ось так, можемо відредагувати. Ось олівець для відредагування. Тут можемо ціну вказати свою. Так, натискаємо і можемо вказати свою ціну, яку хочемо, і кількість можемо вказати, яку хочемо, і потім натискаємо кнопочку «Зберегти». За необхідності можна все відразу видалити, натиснувши на корзинку. Видалити усі товари з кошику чи ні. Можна окремо видалити за допомогою цієї червоної кнопочки. От. Потім натискаємо «Оплатити». Оплата або готівкою, або карткою. Чекаємо, поки з'явиться інформація про картку. Потім підводимо картку або телефон. Оце сюди зверху, і все, знімається оплата. Або відміняємо. От і все.